Повторно звернувся до суду з клопотанням щодо продовження дій запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вказане клопотання обґрунтовує тим, що на даний час у нас судовий розгляд триває, ризики, які були встановлені і під час досудового розслідування, і вже в ході судового розгляду, вони нічим не змінилися, продовжують існувати. Крім того, були встановлені інші ризики і встановлені обставини, які, що обвинувачений Снігирьов порушував домашній арешт. Ці ризики ми вже обговорювали минулого разу. Хотів би коротко про них зазначити, про те, що які саме ризики існують, продовжують існувати. Те, що особа буде перевиховуватись від суду та органів обвинувачення, незаконно впливати на свідка в цьому кримінальному провадженні, може вчинити інший злочин або продовжити вчиняти злочин, в якому вже особа обвинувачується. Хотів би зазначити, що даний ризик у нас був він і підтверджений, оскільки особі 5.10.23 року було повідомлено нову підозру вчиненні аналогічного злочину за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Крім того, на даний час вже є відомості про те, що дана інша кримінальна справа вже направлена до суду з обвинувальним актом, що також каже, що вказана кримінальна справа вона існує, рішення про закриття там не прийнято. Це ще одне підтверджує те, що дійсно вказаний ризик продовжує існувати. В зв'язку з цим я звертаюся з продовженням запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем проживання обвинуваченого і з носінням електронного браслету. Крім того, прошу покласти на обвинуваченого ті обов'язки, які були визначені раніше ухвалою суду, залишити ті обов'язки, які були визначені. Вказане клопотання підтримую, прошу задовольнити в повному обсязі.
У свою чергу, захист вважає, що на даний час існують підстави для зміни запобіжного заходу. Ми вважаємо, що достатнім буде особистого зобов'язання, передбачене статтею 179 КПК України. Просимо під час розгляду даного клопотання врахувати позицію Європейського суду з прав людини, зокрема справа Манчіні проти Італії. У даній справі Європейський суд зробив висновок, що за наслідками та способами застосування тримання під вартою, як і домашній арешт, дорівнюється до позбавлення волі у розрізі пункту 1 статті 5 Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод.
За приписами статті 183 КПК України позбавлення особи волі вимагає від сторони обвинувачення доведення існування виняткових обставин. Фактично, ми бачимо, що у нас клопотання прокурора воно є формальним, і прокурором не доведено існування саме таких виняткових обставин, які вимагають тримання під домашнім арештом людини, яка має дуже міцні і широкі соціальні зв'язки, характеризується виключно позитивно, має належну репутацію, місце роботи. Тобто, з урахуванням наведеного ми просимо змінити запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на особисте зобов'язання, про що заявляємо відповідне клопотання, копію надане прокурором було.
Сторони обвинувачення. Угу.
Що стосується запобіжного заходу, звісно, ми просимо і наполегливо просимо суд відмінити домашній арешт. Він не має зовсім ніякого сенсу. Я більше 8 місяців ув'язнений вдома. І сьогодні просто по пунктах пройду клопотання прокурора. Я цього ніколи не робив, але пройдусь по пунктах. Щоб роз'яснити, може щось хтось не розуміє, щоб роз'яснити, що відбувається. На теперішній час продовжують існувати підстави вважати, що обвинувачений, тобто я, знаходячись на волі, дві крапки, буде переховуватись від органів досудового розслідування та суду. Невже прокуратура дійсно вважає, що я, митрополит Черкаський і Канівський, буду переховуватись від суду, якщо з мене знімуть домашній арешт? Якщо б я хотів переховуватись від суду чи виїхати за кордон, як ви кажете, я б це зробив дуже давно. Я просто не починав би публічний захист церкви, розуміючи, що в умовах, в яких ми зараз живемо в нашій країні, публічний захист рано чи пізно приведе мене на лаву підсудних. Я це свідомо розумів і розумів, що моя архієрейська совість вимагає від мене цього робити. І тому, коли це я вже роблю, і вже на лаві підсудимих, невже я буду кудись переховуватись? Невже ви це думаєте насправді, що я кудись сховаюсь, якщо з мене знімуть електронний браслет? Це якась, не знаю, яке слово підібрати, але це не відповідає дійсності жодним чином. Наступний пункт. Може незаконно впливати на свідка у цьому ж кримінальному провадженні. Як і на кого я можу впливати в цьому кримінальному провадженні? Якщо я захотів би повпливати, то, мабуть, впливав би через засоби зв'язку. Зараз немає необхідності особисто на когось впливати. Є засоби зв'язку. Якщо б я хотів би впливати, то впливав би, мабуть. Ні на кого не впливаю, не збираюся цього робити. Шановний суд, це ж очевидно. І переховуватись не збираюсь, і впливати не збираюсь. І не електронний браслет, і не цілодобове домашнє ув'язнення на це не мають ніякого впливу зовсім. Друге.
Митрополит Феодосій обвинувачується у вчиненні ряду злочинів, з яких один тяжкий, за який передбачено покарання сроком до 8 років з позбавленням волі і конфіскацію майна. Оця стаття, там, де до 8 років мені інкримінується, хто не знає, може це відкрите слухання. Хто з слухачів не знає, що це за стаття, за що? За те, що на офіційному сайті Черкаської єпархії протягом 10 років присутня РСС-лінія з сайту Руської православної церкви. Саме за посилання на сайт Руської православної церкви інкримінується мені стаття, щоб посадити на 8 років. Але з березня 22 року провайдерами національними встановлене обмеження. І ці РСС-лінії не відкриваються без особливих технічних засобів. А те, що у нас на сайті ця РСС-лінія існувала 10 років і існує, так вона і існує. Ніхто свідомо якісь матеріали, які не відповідають українському законодавству, не розміщував. Просто РСС-лінія з сайту Руської православної церкви, яка була на нашому сайті, інкримінується мені, як керуючому Черкаською єпархією, митрополиту Черкаському і Канівському, щоб ув'язнити мене на 8 років з конфіскацією майна. Це ж нонсенс якийсь. А це прокурор пише в клопотанні, що мене не можна з-під домашнього арешту випускати. Це тяжка стаття. Наступний пункт. Під час судового провадження установлено, що обвинувачений, тобто я, продовжує вчиняти злочини, у яких обвинувачуватися. Це продовжує вчиняти злочини. Це ствердження може дати прокурор? Чи все ж таки ствердження продовжує вчиняти злочини може дати лише вирок суду? Ви просто вважаєте, що це злочин. Я особисто не вважаю, що я вчиняю злочин. Захищаючи церкву, я не вважаю, що я вчиняю цим злочин. І лише суд може сказати, що він вчиняє злочини. А ви пишете, він вчиняє злочини. Я особисто вважаю, що це не злочин. Я вважаю, що з вашого боку, як прокурора, злочин виконувати чийсь політичний заказ і боротися зі мною і з церквою. Я вважаю, що це злочин. Але це моя думка.
Давайте прокурора не ображати. Добре, він каже роботу свою виконує.
Давайте, да. Тобто, стверджується вчинення злочинів. Я вважаю, що злочин не вчиняю. І суд тільки винесе вердикт, вчиняв я злочин чи ні.
Так, установлено, що в рамках кримінального провадження у Фастові повідомлено про підозру у вчиненні вказаного злочину Києво-Святошинським судом і так далі. Ну, наголошу ще раз, хто зможе не знає. І Черкаська справа, і Київська справа, Фастівська так звана. Це справу, яку фабрикували одні ті ж люди, Черкаське управління Служби безпеки України. Саме ці люди по обох справах були у мене з обшуком вдома. Саме ці люди томами возили в Фастів ці матеріали справи з Соснівського суду, щоб виставляти їх в якості матеріалів під клопотання про обрання мені запобіжного заходу там, в Києво-Святошинському районному суді. І що? Києво-Святошинський районний суд відмовив у клопотанні взяття під варту, яке вони намагалися перший раз зробити. А потім, коли тиск Черкаської СБУ ослаб і залишився там справа один на один з фастівськими слідчими і прокурорами, і коли вони цю справу почитали, то який в мене зараз запобіжний захід, ви знаєте? Ніякого. Ніякого. Він закінчився 5 грудня. І зараз у мене запобіжного заходу немає. Ніхто і не збирався його продовжувати. Чому? Тому що із пальця висосана справа, привезена з Черкас СБУшниками. Ось і все. І там всі це прекрасно знають. Ну і саме головне, це всі пункти. Яка <clears throat> ціль, яка мета, який сенс цього ув'язнення домашнього більше 8 місяців? Що воно дає? Що буде, якщо я буду на свободі? Я буду служити. Інші будуть бачити, ага, так можна і церкву захищати, можна і сміливо казати про те, що відбувається, можна свідчити перед всім світом, що церкву треба захистити зараз і при цьому не бути ув'язненим. А вони цього не хочуть. Вони хочуть, щоб всі бачили, якщо ти будеш відкривати рота, то будеш сидіти під арештом. Багато хто мовчить, тому що бояться такої ж долі, як у мене. Це перше. А друге, якщо я буду на волі, то не буде так легко знищувати Черкаську єпархію. Не буде так легко захоплювати православні храми, бити вірян, розбивати в них телефони.
Переоформлювати незаконним чином. І Мирослав Тараненко це добре знає, він це курує. І люди, тисячі вірян, тисячі перехожан саме кафедрального собору, вони позбавлені 8 місяців митрополичої служби. 8 місяців немає митрополичої служби, позбавлені парафіяни кафедрального собору. Монастирі Черкаської єпархії, більше 10 монастирів, храми. Я нікуди не їжджу, я ніде не служу. Для того, щоб мені керувати єпархією оперативно, я не маю можливості. Документи там колись мені підвозять на підпис, але оперативно реагувати, кадрове питання вирішувати. Я не можу керувати єпархією, я не можу служити. В скорботі знаходяться тисячі, десятки тисяч вірян Черкащини, тому що прокуратурі здається, що я поїду за кордон, якщо мене електронний браслет знімуть. Ну цього не буде.
Вважаєте, ризики не обґрунтовані, потрібно змінити як запобіжний захід, як просить захисник.
Зовсім не обґрунтовано. Ну, так.
20 грудня 2023 року, місто Черкаси. Соснівський районний суд міста Черкаси на підставі викладених керуючих статтями 27, 177, 181, 194, 395 КПК України суд ухвалив: у задоволенні клопотання захисників про зміну запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Коломійця про продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити частково. Застосувати до обвинуваченого запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з 22 години 00 хвилин до 6 години 0 хвилин наступного дня, строком на 60 днів з 20 грудня 2023 року по 18 лютого 2024 року включно. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено 21 грудня 2023 року о 14 годині 00 хвилин. Суддя підпис.